Селін Гунгільд. Ослик Марії. День 19. Їм назустріч вибіг 12-річний хлопчик. «Дозвольте мені подбати про ослика», – вигукнув він. «Який красивий ослик, але зовсім мокрий. Чого він так спітнів?» «Бо цілий день дуже поспішав», – відповів Йосип, змахуючи зі свого лоба краплини поту. «Добре, що тепер відпочинемо». Хлопчик витер ослика сухою травою і дав йому сіна та свіжої води. Він навіть погладив його і заговорив до нього. А коли побачив, що ослик тремтить, бо ніч видалася холодна, то зняв із себе плащ і накрив йому спину. «Рубене, що ти робиш?» – крикнув його дідусь. «Ослика морозить, адже він спітнів», – відповів хлопчик. «Мені не потрібен плащ, я не замерзну». Дідусь похитав головою й сказав: «Йди сядь біля багаття». Рубен послухався, і дідусь накинув на хлопчика свого плаща. Та коли пастухи помітили, як стомилася і змерзла Марія, то сказали: «Тобі не можна лежати вночі на землі, буде холодно, бо зірки сяють напрочуд ясно». Один із пастухів уже приніс кілька козиних шкур, а тоді вони всі разом облаштували невеличкий теплий наметик, такий, як і був потрібен Марії. Вони простелили долі одну шкуру, а пастух приніс козиного молока. І Марія всім дякувала. Вона лягла на м'яку шкуру й відразу ж заснула. Марія була настільки стомлена, що не мала сили сидіти й говорити, як минулого вечора в розбійників. Але Йосип ще довго сидів з пастухами біля багаття. Він розповів їм про мандрівку і їхні пригоди. Пастухи дуже уважно слухали. А коли Йосип розповів, що ангел завжди приводив ослика в потрібне місце, то поважно закивали головами. «Ти бачив ангела?» – спитали пастухи. «Ні, ми з Марією його не бачили, але Марія відчуває, коли він поблизу». «А тож», – сказав старий чоловік, – «хороші люди відчувають біля себе ангелів, але не бачать їх». «Наші батьки часто говорили з ангелами», – озвався другий. «Колись люди часто бачили ангелів», – крізь сон промимрив Рубен, – «а тепер ні». «Досі ангел нам допомагав», – сказав Йосип, «і ми сподіваємося, що він приведе нас у Вифлеєм раніше, ніж у Марії з'явиться дитя».
У Вифлеєм, гордо проказав дідусь, бо і він, і всі інші пастухи були родом звідти. У Вифлеємі народився цар Давид. Хлопчиком він пас стадо свого батька, як нині Рубен. А коли виріс, то став царем і пастирем цілого народу. Ми всі з його роду, сказав Рубенів батько. Ми також, сказав Йосип, через те й мусимо йти до Вифлеєма на перепис. Так, так, озвався інший пастух. Давид народився у Вифлеємі, але ми очікуємо іншого царя, як заповів нашим батькам Господь Бог. Рубене, а розкажи нам, що каже пророк про дитину з Вифлеєма, попросив дідусь. Із тебе, Вифлеєме, має прийти цар, що стане пастирем для мого народу Ізраїля, проказав дзвінким голосом Рубен. А ще написано, що він стане добрим пастирем, тихо додав Йосип, який виведе весь народ на шляхи Господні, жваво додав Рубен. А тож, сказав один із пастухів, так написано в Святому Писанні, але він ніяк не приходить, хоч дуже нам потрібен. Роки спливають, а все як і було. Старенький дідусь сказав: Я завжди понад усе хотів побачити дитину з Вифлеєма, але тепер розумію, що навряд чи доживу до того. Усі пастухи зітхнули, оскільки довго й палко очікували доброго пастиря. Знаєте, дідусю, несміливо спитав Рубен, мені здається, він скоро прийде, я знаю це. Любе моє дитя, сказав старенький дідусь, звідки тобі таке знати? Знаю і все, мовив Рубен, бо зовсім недавно сталося щось дивовижне. Коли я накривав своїм плащем ослика, його очі блищали дуже незвично. Я ніколи такого досі не бачив, і мене це здивувало. Але тоді я дещо помітив. У його очах відбивалися зірки. Я звів голову догори й побачив там небо. І зірки сяяли так ясно, що мов би дзвеніли. А тож, справді. І мені почулося, що вони співали «Скоро, скоро, скоро». Тоді я знов глянув на ослика і зрозумів, що він також щось знав. Те, що невдовзі станеться. Напевно, скоро прийде добрий пастир. Рубене, може, таки стримуй свою уяву, сказав суворо хлопчиків батько. Хто зна, а що як Рубен каже правду, сказав дідусь. Зірки цієї ночі справді якісь дивні.